У Костопільському районному суді обрали голову. Відбувається все шляхом таємного голосування. Відтак, з другого грудня суд очолить Олександр Цвіркун. У цій установі чоловік працює з вересня дві тисячі тринадцятого року, а в жовтні того ж року його ще й призначили головою суду. З тих пір Олександр Цвіркун постійно обирався на посаду голови суду.
Суддя Цвіркун частенько редагував свої декларації, зокрема у дві тисячі вісімнадцятому та дві тисячі двадцять другому роках, а в дві тисячі двадцятому та двадцять третьому Олександр Цвіркун вносив повідомлення про суттєві зміни в майновому стані. Що ж такого цікавого у майнових деклараціях судді та наскільки зросли його доходи за час роботи у Костопільському районному суді?
А тут, як то кажуть, зміни неможливо не помітити. Згідно з даними порталу Open Data Bot, з дві тисячі дев'ятнадцятого року сумарний дохід Олександра Цвіркуна був семизначним. Зарплати у суді теж солідні. За дві тисячі дев'ятнадцятий рік Цвіркун заробив сімсот сорок тисяч чотириста тридцять одну гривню, за дві тисячі двадцятий – мільйон двісті одинадцять тисяч вісімсот дев'яносто вісім гривень, дві тисячі двадцять перший – мільйон чотириста двадцять п'ять тисяч, у дві тисячі двадцять другому трохи менше – дев'ятсот тридцять сім тисяч двісті двадцять три гривні, дві тисячі двадцять третій – мільйон чотириста сорок вісім тисяч вісімсот шістдесят дві гривні, а минулоріч – мільйон п'ятсот вісімдесят шість тисяч.
Серед транспорту в сім'ї Цвіркунів бі ем ве ікс п'ять дві тисячі сімнадцятого року за вісімсот п'ятдесят тисяч гривень, яка належить дружині Наталії Цвіркун. Причіп «Одіссей» дві тисячі дев'ятого року та водний засіб «Фінвал», вартість двадцять тисяч гривень, у власності самого Олександра Цвіркуна.
Об'єктів нерухомості у сім'ї згідно із декларацією за дві тисячі двадцять четвертий рік чотири. Домоволодіння у Рівному на сто сорок п'ять метрів квадратних. Житловий будинок у селі Нобель Вараського району дев'яносто чотири квадрати. Житловий будинок у Берестовці. Останній належить доньці Цвіркун Анастасії. Ще є квартира у Володимир-Волинському, частина якої належить дружині, а інша, ймовірно, її родичу.
Із землею трохи цікавіше. У дві тисячі двадцять третьому році загальна площа задекларованих земельних ділянок склала три гектари, а в дві тисячі двадцять четвертому – майже сім. Левова частка землі, понад чотири гектари, належить дружині Наталії Цвіркун, одна – Олександру Цвіркуну та ще одна – Анастасії Цвіркун.
Також Олександр Цвіркун запам'ятався тим, що в дві тисячі двадцять третьому році розглядав справу священника Московського патріархату Ігоря Маринича, якого затримали за водіння у нетверезому стані. Валентина Захарчук, Кирило Полюхович, телеканал ай ті ві Media Group.